Смородинове желе на зиму зробити досить легко і швидко. А виходить желе якісне, смачне і густе. І його навіть можна різати ножем. Як бачите, навіть на сонці воно добре тримає форму. Таке желе обов'язково потішить ваших близьких і малечу. І головна особливість цього рецепту – в ньому цукру менше, ніж зазвичай. Розпочнемо. Смородину спочатку помиємо. Найцінніше в смородині – вітамін С, антоціани і харчові волокна. І що приємно, більша частина їх в желе залишається. Далі підсушуємо смородину і обриваємо хвостики. Перекладаємо ягоди в каструлю з товстим дном, в якій ми будемо потім варити желе. І подрібнюємо всі ягодки блендером. Погружний блендер з цією задачею досить швидко і якісно справляється. Ставимо каструлю на газ, відрегулюємо середній вогонь і додаємо цукор. Краще це зробити в два прийоми. Тоді його буде легше перемішувати і він досить швидко розчиниться. Звичайно, таке желе набагато краще, ніж цукерки, бо містить більше природних речовин і клітковини. Постійно перемішуємо і після закипання варимо ще п'ять-сім хвилин. Будьте обережні, щоб не обпектися. Якщо майбутнє желе сильно булькає, зменшіть вогонь. Можна прикрити кришкою, але помішувати треба постійно. А тепер у мене до вас маленьке прохання. Ваша вподобайка і коментар підтримують мій канал і український YouTube. Буду вдячна! Далі перетираємо гарячу масу через сито, щоб прибрати шкірки та кісточки. Особливу увагу приділяємо м'якоті, що лишається на дні сита. Там найбільше природнього пектину. До речі, пектин зв'язує і виводить з організму поганий холестерин, важкі метали та токсини. Додатково відтискаємо залишки через марлю, щоб дістати максимум пектину. Отриманий густий сироп додаємо в кастрюлю до майбутнього желе. Ставимо кастрюлю на газ і, помішуючи, ще варимо близько чотирьох-п'яти хвилин. Гаряче желе розливаємо по стерилізованих баночках. Банки я стерилізувала в духовці протягом десяти хвилин при температурі сто десять градусів. Кришки я стерилізую шляхом кип'ятіння протягом п'яти хвилин.
Залишок желе я розливаю по піалках, а також наливаю в фігурну форму. І це все для того, щоб показати вам, яке воно виходить. Щільно закриваємо банки кришками і залишаємо остигати при кімнатній температурі. Коли желе вистигне, воно стане густим, прозорим і збереже свій насичений колір. Смородинове желе неймовірно смачне. Воно густе, ароматне і з приємною кислинкою, що освіжає. Зберігати желе у прохолодному темному місці, погрібі, коморі або шафі, де немає прямих сонячних променів. Готуйте! Смачного вам!